Перша така е, серйозна атака, No Name в плані того, що перейшли на чужу половину поля і е, намагаються знайти е, якусь передачу, щоб там вже завдати першого удару по воротах. Ну, цього разу не вдалося. Подача непогано. Можливо, зараз буде атака правим флангом. Вже в штрафному майданчику можна прострілювати. Є простріл і на замикання! І вище воріт. Подача. І буде ще кутовий. Помилка, можливо, зараз вдасться вискочити на ударну позицію. Непогано. Можна пробивати в штрафному майданчику. Удар повз ворота. Нарешті, друзі, ми з вами. Забрав м'яч, але ненадовго. Зараз непогано. Штурм. Є вже в штрафний, в штрафний забігли. Подача. Якісна подача. Є удар по воротах. Перший удар по воротах від штурму. Завдає його. Тому від Рязанцева там все ж таки м'яч пішов за межі поля, тому е- ворота не йшов. Ну, може, йшов, але заблоковано. Це не, не рахується як удар. В отвір. Зараз може бути небезпека. Знову осада, знову штрафному майданчику. Під ліву удар, дальній кут і м'яч в сітці воріт. Ісмаїл Асадо використовує свій момент. Рахунок в нашій грі відкрито. І тому від Рязанцева там все ж таки м'яч пішов за межі поля, тому е- ворота не йшов. Ну, може, йшов, але заблоковано. Це не, не рахується як удар. В отвір зараз в цій грі. І другий тайм розпочався. Ну, для тих з вас, хто, можливо, а зараз дивимось, можливо, небезпечний момент буде. Є удар, м'яч повз ворота проходить. Оце, да, якісь міліметри буквально. Навіть е, небезпечних моментів було не так багато там. Дивимося цією атакою штурма. три в два, три в три. Удар непогано вище воріт. <clears throat> Це Роман Крупа, наскільки. <clears throat> Так і є, але заблоковано. Ширков перший. Удар з дальньої відстані. <clears throat> Крупа.
Підключення непогано. Непогано. Асадов. Можна спробувати пробити з цієї відстані удар. М'яч в сітці воріт! Ісмаїл Асадов робить дубль. два нуль, друзі. Так розпочинається другий тайм. Як розпочинається? Десята вже хвилина. <clears throat> Крупа. Підключення непогано. Непогано. Підійшов ще Яременко. Ну, скоріше за все, все-таки Мільохін. Мільохін розігрує. Ліворуч передача, щоб подати звідси. Не дуже вдала подача від Османова <clears throat> прямо в руки Чаплінському. Розігрує через Лаптєва. Лаптєв, закидання м'якеньке. Є удар! М'яч вище воріт пролітає після, після удару Андрія Рязанцева. Небезпечний момент. Яременко. Шинський. Закидання праворуч не проходить і залишає. Там м'яч піде за межі. Ні, не піде за межі поля. Чаплінський е, фіксує. І розпочинає атаку своєї команди. Швидко цього разу водить між трьома захисниками. Побачимо. Щось треба робити однозначно, рахунок не на користь. Е, ось зараз який момент може бути? В штрафному майданчику є удар і м'яч в сітці воріт! три нуль стає рахунок, забиває е, Владислав Галькович. Ось така помилка. Щось там, якісь несогласованість в діях, в діях за трьома захисниками. Побачимо. Щось треба робити однозначно, рахунок не на користь. Е, ось зараз який момент може бути? Передача на того ж, на того ж Гальковича. Казав я, що він активний дуже удар з дальньої відстані вище воріт. Другий тайм дуже пристойний проводить Галькович. І за чим? <clears throat> Можна через центр. Так, непогана передача. І ось тут може бути небезпека. Ні, там вибивають захисники. І це теж, знову ж таки, не, не передача. Тому гра сьогодні подобається. Обидві команди гарний футбол показують. Мільохін удар цього разу. Не дуже сильний. М'яч фіксує Віталій Чаплінський.
І на цьому завершується гра. Е, ну, дякую, друзі, що були з нами. Непоганий матч ми з вами поспостерігали. Трохи, можливо, сенсація. Е, вітаємо.